Ще раз про множення в стовпчик цілих чисел. Як множити в стовпчик десяткові дроби в уроці 5, 2, 2? Вам потрібно помножити два цілих числа. Обираєте довше, більш цифрове. Записуємо 3874 помножити на. При множенні підписується <clears throat> кількість цифр, відраховується з кінця. Тут 3, значить 3 числа, цифри з кінця, 135, тобто, щоб останні цифри співпадали в запису. І тепер просто множимо, це таблиця множення. 5 на 4 – 20, 2, 35 і 2 – 37, 3, 40 і 3 – 43, 4, 15 і 4 – 19. Тепер на 3. Підписуємо наступну строчку під 3. 3 на 4 – 12, 1, 21, 1, 22, 2. Запам'ятали. 24 і 2, 26, 2. 3 на 3 – 9 і 2 – 11. 4, 7, 8, 3. Тепер додавання. Звичайне додавання, стовпчик. 0, 7, 2, 9, 3, 2, 4, 8, нет, 9, 15 і 7, 22, 2, 4, 12, 5. 522 990. Якщо ще з таблицею множення проблеми є, також було на самому початку каналу відео, як запам'ятати можна таблицю множення легше. Наступний приклад. Якщо ви бачите, що якесь число закінчується нулем, то підписується наступним чином. Пишете довше число і множите на, підписуєте так, 15, а 0 можна або зовсім не писати, а потім дописати у відповідь, або написати так. При множенні його не враховуємо. Зараз множимо 5 на 9 – 45, 4 запам'ятали, 20 і 4, 2 запам'ятали, 0 на 5 – 0, і там було 2, 2, 5 на 0 – 0, 5 на 8 – 40, 4 запам'ятали, 5 на 5 – 25 і 4 – 29. На 1 підписуємо під 1, 9, 4, 0, 0, 8, 5. І звичайне додавання. От Тепер можна спустити 0 в кінці цей. Далі 5 і звичайне додавання 3, 1, 7, 0, 0, 17, 8. Записую 8, 7, 0, 0, 7, 3, 5, 0. Ще один приклад, коли у вас ваші числа закінчуються нулями. Можна взагалі не писати ці нулі при множенні. 152 помножити на 348. 2 на 8 – 16, 1 – 41, 4 – 12, 4 на 2 – 8, 26. 3 на 2 підписуємо під 3 – 6, 15, 1, 3 на 1 – 3 і 1 – 4. Додаємо 6, 9, 8, 12 і 5. Пишемо відповідь 5, 2, 8, 9, 6. І тепер дописуємо 1, 2, 3 нулі.